Доброго ранку, кажемо ще раз тим, хто щойно до нас доєднався. Я впевнений, що ви не встигли за нами засумувати. Ми знову з'явилися на ваших екранах і на студії вже з'явилися наші наступні ранкові гості.
Отже, доброго ранку вам, дорогі глядачі. Перший день весни ми сьогодні зустрічаємо з талановитими митцями. Вітайте в нашій студії Василь Маровді, організатор картинної галереї, та Микола Поцко, фотохудожник. Вони ініціювали відкриття картинної галереї у селі Керецьки. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вітати в нашій студії і вітаємо з 1 березням.
Доброго ранку,
Як настрій ранковий відчували? Відчули ви вже цю атмосферу, запах весни?
шановні телеглядачі. Щось пригадалися поетичні слова Софії Сороки про весну. Я чекаю весну, бо весною сад не сад вже, а човен Ноїв, у яким заблудилися двоє, і тоді почалася весна.
Чудово. З самого ранку.
Витримати паузу і продовжувати. От рядки, вони дійсно надихають, вірно? І от ви як митці, розкажіть, будь ласка, ми от так з весни, теми весни одразу перейдемо до такої важливої події. 29 січня відбулося відкриття картинної галереї. Хотілося б дізнатись про передісторію відкриття цієї галереї.
Ну, передісторія, мабуть, сфокусована у словах мого друга студентських літ, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Дмитра Кременя. Він зараз на Миколаївщині, хай йому там ікнеться. У вірші «Краяни» він сказав: «На всіх перехрестях планети кресані і торби знайти». Істинно, чогось символом істинного закарпатця є кресання і торба, символи заробітчанства. А задумалося, що, Боже мій, а який же ж фантастично талановитий народ у серці Європи, а Керецьки – це серце срібної землі. Ви знаєте, щоб одне село народило 15 художників і резьбярів, це унікально. До речі, Оксана Штефаньо у новинах Закарпаття в статті цікавий підзаголовок, не так стаття, як назва, як підзаголовок. У Керецьках створено сільську галерею, можливо, першу в Україні. Ну, мова не йде про мегаполіси, де сотні тисяч, мільйони, значить, населення і митців багато. А тут невеличке село, 4400 населення і стільки талантів. Оцей був основний поштовх для створення картинної галереї.
От хотілося б детальніше саме про галерею поговорити, саме про її структуру, про те, що ми можемо там побачити. І перш ніж, напевно, ми або наші телеглядачі завітають туди, на що їм варто звернути увагу?
Ну, дивіться, перш за все хочу сказати, що половина із художників і різьбярів, представлених, значить, в картинній галереї, є професійними художниками. Є, наприклад, унікальні постаті у царині живопису, от Белей Іван Федорович, член Асоціації художників Канади і Франції. Його полотна виставлялися і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді, і в Франції. Розмалював 7 соборів, у тому числі один із них у Торонто. Його роботи є у Музеї історії України у Києві. Одним словом, унікальний живописець, талант неординарний, оригінальний, і він, по суті, досить відомий у царині живопису. До речі, великий приятель академіка Микити, бо академік Микита теж був присутній у нас на відкритті картинної галереї.
Теж був. Пане Миколо, хочу звернутися до вас. Ви є знаним фото-художником, фотомитцем у нас на Закарпатті і не лише. Ваші роботи представлялись на трьох континентах. Цікаво дізнатися, чим для вас є галерея, адже ви також внесли в свій вклад в цю роботу.
Ну, я теж трошки хочу розказати про предісторію задуму цієї галереї. Значить, одного разу Василь Михайлович за чашкою кофе сказав, що є в нього задум, є в нього така пропозиція створити в Керецьках таку картинну галерею, так як у селі Керецьке багато є митців. Ну, я сказав йому, що я піддержую твою ідею, що там треба, чи там пофотографувати митців, ще щось. Так я під'єднуюсь до твоєї пропозиції, я за тебе радий, що ти хочеш, що ти таку прекрасну ідею, в тебе така ідея прекрасна народилася. Ну, і я піддержав цю ідею, і після, як вже ця галерея була відкрита, я рахую, що він зробив добру справу, і то, що люди побачили і будуть бачити в майбутньому, бо вона буде постійно діюча, це великий вклад у творче життя не тільки цих художників, що як він їх ми були преподнесені, і для майбутнього покоління це
Ну і не можна не сказати про те, що на базі школи діє картинна галерея.
Буде. І на базі школи, так.
Перш за все, я хотів би уточнити внесок Миколи, мого друга. Справа в тому, що ми з ним об'їздили всіх художників. Значить, йому належить авторство фотографій цих митців. І, по суті, біля кожної з картин є світлина художника із коротенькою біографією. І фотографіями займався саме пан Микола. І що хочу сказати, він має колекцію старожилів Свалявщини, де майже 90 фотографій старожилів, які досягли віку 90-літнього і за 90.
І
І там у нього жінка одна, так, бабуся із Керецьок, яка до 94 років не дожила 2 тижні.
жінка, фото і нагороду ви отримали за цю світлину.
І він подарував, значить, нашій картинній галереї і свою фотороботу, причому унікальну фотороботу.
Це фото
У Словенії ця фоторобота його отримала золоту нагороду.
отримала нагороду.
І фактично це був теж його внесок. Чому? Бо він навчався в нашій школі. Він закінчив 9 клас Керецьківської школи. Так що він не випадковий художник, <laughs> творець цієї галереї, але і причетний як випускник Керецьківської школи.
Отже, всім глядачам варто їхати в Керецьки, там творча аура панує всюди.
Скільки експонатів нараховує саме фонд вашої галереї і наскільки часто і взагалі як саме ви збираєтесь поповнювати саме от галерею?
Галерея нараховує 21 картину. Оцей метр живопису представив Іван Федорович Белей 3 картини і 8 ілюстрацій гравюр. Причому це гравюри дуже унікальні. Унікальні чим? Значить, наприклад, колись у свій час він у 92-му році творив, значить, гравюри про Голодомор. Причому не лише в Україні, але й на Закарпатті. Є там фрагменти його дипломної роботи, яка у свій час на всесоюзній виставці потрапила в десятку найкращих живописних робіт у Союзі СРСР. Ну, він, до речі, у грудні цього року буде мати 80 років, але повний сил, енергії, творчих задумів. Є у нас знаний художник, ну, Царство Небесне йому, Михайло Матвійович Чомоній. Він приятелював із Бокшаєм, Коцкою, Ерделі, Мартоном. Вони приїжджали в Керецьки на пленер. До речі, академік Микита теж приятелював із Михайлом Матвійовичем Чомонієм. І теж представлені 3 картини оцього, можна сказати, законодавця живопису в Керецьках.
Ну, є в нас, наприклад, картини Івана Куруца, який працював дизайнером на кіностудії Довженка, різьблені роботи творив для фільму Мазепа Юрія Ільєнка, «Тайни Чингісхана» Савельєва. До речі, його роботи є в колекції екс-президента Віктора Ющенка. Є в нас чудові різьбярі. От, наприклад, батько-син різьбярі, значить, Стеблей, Василь старший, молодший, 9 робіт.
Тобто це вже династії такі.
Династії, 9 робіт є в спорткомплексі Олімпійський в Києві, 2 трони різьблені у Донецьку. Є у нас династія Гецьків, батько, син, батько, царство небесне покійний. Що очі бачили, то руки творили. Є в нас у школі чудесна художниця, яка викладає образотворче мистецтво, Кришук Світлана Вікторівна. А після неї вже плеяда молодих. Вона їх навчає, вона дає їм перші уроки краси через живопис і тягнуться, вчаться, значить, у Академії мистецтв Закарпатській, і роботи молодих теж представлені.
Це така...
Куруц Мирослава, Сакаль Марія. І учні бачать, прагнуть малювати, прагнуть дружити з пензлем. І є, звичайно, творчий результат.
А от скільки років наймолодшому учаснику, автору робіт, які представлені на виставці?
Ну, наймолодший учасник, учасниця має, значить, 15 років, 9 клас ходить. От.
В селі Керецьки, <laughs> так?
В селі Керецьки. Ну, у нас є дитяча школа мистецтв, де якраз оці дівчата, випускниці, значить, інституту художнього працюють. І, в принципі, там багато, там десь 115 діточок вчиться, розумієте, музикальним цим видам мистецтв, живопису і так далі. І академік Микита, коли глянув, цій дитині, каже, 15 років, не може бути. Чудова робота, каже, творити.
Отримувати таку похвалу від пана Микити, це дійсно дуже такий комплімент, приємний. Пане Миколо, хочу поцікавитись у вас, от, чи художнє мистецтво, мистецтво оволодіння пензлем, воно вже майже на рівні з фотомистецтвом, ну, якщо так сказати відносно. Чи можна припустити, що через певний період галерея поповниться фотовиставкою, яка буде не просто як доповненням до основної картинної галереї, а як таким окремим островом, де можна реалізуватися і молоді, і вже професійним фотомитцям?
Я рахую так, що фотографія все за майбутнім, бо вже раніше то все якось було звично, що художники, фото, ось ці картини художні, художні, а як просто за фото воно не було так розкрито, як воно тепер розкривається. І Галереї, я думаю, за фотогалереями майбутнє. Хочу сказати, що одна з них якраз тепер можна піти подивитися прямо у фотогалерея у Квітці Полонині. Вона буде також за задумом Василя Михайловича, буде також постійно діюча. Так що, якщо будете мати таку нагоду, можете піти подивитися, там у Квітці Полонині сугубо тематична фотогалерея про санаторій Квітка Полонини «Чотири пори року». Всього представлено 40 картин.
Фантастично.
Ми вийшли на вулиці нашого міста і запиталися в наших містян, про яку саме на яку саме виставку вони хотіли би потрапити.
Виставку.
Давайте разом з вами переглянемо, потім прокоментуємо відповіді наших ужгородців. Тож увага.
Я б хотіла потрапити на виставку кошика.
На виставку породистих собак, так як давно подобаються лабрадори і хотіла би собі купити.
Ну, напевно, на виставку картин. Класика. Більше класики.
На картину.
Історично. Я б хотіла, я б не на виставку, я б хотіла в археологічний музей попасти. Певно, квітів.
Хіба хотіла потрапити, знаю, що зараз у замку проводиться виставка корон, так от на неї хотіла б потрапити.
Не хочу ніяку виставку потрапляти.
Какую-то, может, художественную какого-то или закарпатских художников, может, молодых.
Виставці не був уже мільйон років. Тобто, поведіть мене кудись, я йду.
Ну, от почули ми потреби молоді. Як ви можете прокоментувати відповіді? На що зараз націлена молодь?
Ну, я, правда, вже трошки по возрасту трошки не до молоді, але я молодь підтримую, що актуально, нехай воно і такі будуть і фотогалереї в майбутньому. А якщо такі є потреба, <laughs> будемо виставляти і такі фотовиставки.
Микола гарно підмітив. Я відносно цього хотів би констатувати таке, бо ми дійсно з тої епохи трошки давнішої. Я кажу так, мода на моду проходить, класика вічна.
Так.
Пане Василю, у мене питання до вас. От стосовно того, що галерея розташована на базі школи, чи буде це додатковим натхненним фактором для інших школярів, які ще не доклалися до мистецтва, знайти, віднайти, можливо, собі якісь таланти?
Чудове питання. Звичайно. Ви просто не уявляєте, як відкриття галереї стимульнуло творчі нахили дітей. Знаєте, на другий день, 30 числа, ми відкривали галерею вже для всієї школи, бо там ми, в принципі, перший день Ну, десь так чоловік 100 було представників творчої інтелігенції, активісти школи, села, району були, і голова адміністрації заступником, голова райради причеть. І що хочу особливо подякувати заслуженому працівнику культури України Глебі Юрію Федоровичу. Саме він, значить, нам організував присутність і пана Микити, і небесника, професора, ректора, який теж був присутній на відкритті. І що вам хочу сказати, от приходить, значить, учениця 8 класу, каже: бабусю, ви знаєте, каже, у нас відкрили картинну галерею, а перед нами, каже, виступав справжній француз. Все, мама, няню,
Реакція одразу, так?
купуєте мені пензлі, купуєте мені фломастери, купуєте мені полотно, я починаю малювати.
Фломастери, пензлі.
Вчителі кажуть, діти почали змальовувати там Шевченка, Лесю Українку і так далі. Настільки стимульнуло це поштовх.
Поштовх такий.
І відносно продовження, от приходить уже вчителька образотворчого мистецтва, а у нас є ще хлопчина, який чудово малює. Ми б хотіли, щоб продовжилась галерея і його картиною. Нема проблем, будемо продовжувати. Хай творить, значить, домальовує картину і продовжуємо творити красу на теренах рідної Керецьківської школи, срібної землі Закарпаття.
Галерея діє вже близько місяця, майже місяць. А чи багато відвідувачів? Хто це? Чи є серед них не батьки дітей, не діти, а зовсім інші сторонні люди, які не дотичні якимось чином до школи?
Ну, спочатку про дотичних. Завтра буде тиждень, як директори шкіл району разом із апаратом районного відділу освіти відвідали цю галерею і понесли інформацію від безпосереднього доторку до цього мистецтва. І що вам хочу сказати, батьки, люди, коли чують, спеціально приходять, спеціально дивляться, милуються. Маємо такого заслуженого працівника культури України Петро Олексійович Ільницький, музикант відомий, каже: Василь Михайлович, я кожен другий день мушу бути у вашій галереї, причаститися красою, причаститися справжнім мистецтвом талановитого нашого люду. Це радує, це тішить.
Анонсуйте, будь ласка, якщо можна, звичайно, поповнення картинної галереї відбудеться і якими роботами яких художників?
Ну, звичайно, я маю на увазі в першу чергу цю молоду генерацію, розумієте? Приходять <laughs> недавно люди, кажуть, а у нас теж є на поді дві дуже цікаві картини художника, не знаємо котрого, але ми їх вам теж подаруємо, а ми вже будемо шукати авторство цього художника.
Автора. Можливо, навіть унікальні картини.
Так, ви уявляєте, Іван Федорович Белей казав, що у нас на ЖД вокзалі дуже довгий час Величезна картина Адальберта Ерделі висіла. Поки, мабуть, істинні знавці,
Поціновувачі.
Не зрозуміли.
поціновувачі не зробили висновки, і вона канула в лету десь в якійсь приватній колекції. Я, каже, сам у шоці був, казав, заберіться, це ж пропаде, його ж треба охороняти, каже. Так що такі справи.
Тобто, підбиваючи підсумки, ви картинною галереєю зробили такий сильний імпульс для всіх, не тільки жителів села, і для молоді, і для всіх.
Мистецький бум.
Так, мистецький бум, точніше, іншими словами, завдяки вашій роботі ми вам дуже дякуємо за те, що завітали, і за вашу роботу. Продовжуйте збагачувати нас і поширювати культуру. А ми нашим глядачам нагадуємо, що в нашій студії Василь Маровді, організатор картинної галереї, та Микола Поцко, знаний фотохудожник. Говорили ми про мистецьку картинну галерею, що була відкрита місяць тому в селі Керецьки.
Ну, а на цьому наша програма не завершується. За декілька хвилин ми повертаємося до вас з смачними рецептами у рубриці «Вітамінний ранок». Залишайтеся разом з телеканалом Тиса-1.